Тож, ну не почати знову нашого плану.
Плану і що там?
Ну, я думаю, що ми можемо як в більшості, що... Проти проколори плеєр, я думаю, що ми зможемо це в більшості зробити. Я думаю, що...
І що в цьому плані?
Тож починаємо. По цьому плану нам буде в більшості, щоб...
Поназри.
Щоб ти взяв армію.
Я? Я взяв армію, і де я, по-твоєму, де це взяти?
Ну, я думаю, що в тебе є.
Ну так, але в мене є, але... Добре, я це візьму цю армію, але як ти того хочеш.
А, звісно. Добре, почнемо. В цьому плані надо не
Будеш напасти на проколера плеєри. І в саме який день?
через тиждень.
Че- через тиждень?
Так.
Як ти думаєш, що це справді може якось допомогти нам перемогти проколера плеєра, тоді добре. Скажи, Геобрайн, як це нам це не зробити?
Ну, я думаю, що в більшості, що... Що ти тобі дати армію?
Тобі?
Ну так, я думаю, що це може більшості ще
Здати? Більшості добре, я думаю, що це скільки?
двадцять тисяч.
М. Це ще якось середньо, ніж якби армія, але добре.
В цьому плані ти Екселю ти йти з сходу, не з, з заходу, а я з півночі, а і і інша армія буде йти з півдня.
Ще. Тобто з...
Екселю сюди, ти сюди, я сюди, а армія сюди.
А, я зрозумів, добре. І в цьому плані ми більше не напасти на село п'ятнадцять?
Ну так.
І як ми по-твоєму будемо його вбити?
У нас же є камінь.
Так, у нас є камінь, але ти ж не знати, як це ще.
Знаю.
Ну, е, добре, я згіден.
Тож би ми готові.
Е, ти ще справді думаєш, як ми зробили план, ми майже вже готові, не ще якась зброя.
Зброя в мене є. І я вже давно вже підготувався до цього плану.
Е, так?
І я взяв е, три залізних меча.
Ти ж розумієш, що залізні мечі, вони саме найгірші в Незері.
А, а за, ну, зато вони якби дешеві.
Ну і що? Ти ж розумієш, як ми будемо битися, вони можуть більшості зламатися.
Добре, я вже піду.
Ну що, Назар, я думаю, що я вже підготував нову ту свого найманого чи що? Е, так, ти більше що йой би найманого так. І де він? Зараз побачиш. Кселют. Я не Кселют, а Problueplayer З. Як тобі далі повторювати? І його. Ти ж розумієш, що... Е, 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 він же зараз був людиною, так? Тобто землянином. Е, але ж він же був... Е... Це магія. Problueplayer З. Добре, і ти даси і дай там письмовий лист е, Problueplayer З, тобто Problueplayer, добре? Угу, добре, згіден. Тож ми готові до того, щоб просто перемогти знову проколора плеєра і з цим просто покінчити. Ну так.
Що думаєш, Астрид?
Ну, знаєш, Поколор, ну я думаю, що поки що якби Незер не буде з нього щось робити.
І я теж згідна, що він навряд чи щось попробує зробити з нами, але знаючи його, то він щось попробує щось жахливе зробити.
Ну та, це теж можливо.
А що це за лист? Це... це мені?
Е, так тобі.
О, о. Лист від Незера. Що він тепер придумав нарешті? Я думаю, що дав тобі цей лист. Це щось важливе. Це битва через тиждень. Це буде твоїм кінцем, Проколор Плеєр, готуйся або твій кінець. Ми, ми нападемо на село п'ятнадцять і знищимо тебе з, не, з неповагою, Незер. Супер.
Що там сталося?
Незер просто знову хоче напасти на село п'ятнадцять.
Але ж ти розумієш, що ти можеш програти, і у них ще є усе кристал, вони ж можуть тебе просто знищити.
Я розумію, Астрид.
І що ти будеш зараз робити? Ти ж розумієш, що вони тебе просто знищать.
Не знищуть, я можу і так їх перемогти.
Як? Тебе ж навіть немає ніяких навіть артефактів навіть немає, ти вони навіть тебе сильніше.
Фізично ні.
Ти точно впевнений, що ти хочеш з ними справді битися?
Так, я, звісно, в тому впевнений. Я їх давно вже перемагав.
Але ж ти...
Я знаю, що робити, Астрид, не переживай.
Ну, ну добре, я тобою впевнений в тому.
Ти йдеш? Пішов. Я їм ще покажу. Я їх завжди перемагав, тому це не проблема.